Розбіжності у Євросоюзі становлять під загрозу надання Україні п'ятдесят мільярдів євро. Про це пише Financial Times. Уже за десять днів представники блоку мають ухвалити рішення щодо чотирирічної програми допомоги Україні. Зазначу, новий фонд для підтримки нашої держави запропонувала Єврокомісія. Там вважають, що важливо дійти згоди в цьому питанні до кінця року.
Водночас зусиллям Є С щодо досягнення компромісу перешкоджає перемога ультраправих на виборах у Нідерландах і нещодавнє рішення німецького суду, яке обмежує державні запозичення. Україна попереджає, що невизначеність щодо пакетів підтримки з боку США та Європи ставить під загрозу макрофінансову стабільність країни.
Олег Устенко, економіст, радник президента України, з нами на прямому зв'язку. Олег, вітаємо вас.
Вітаю вас.
У листопаді двадцять третього року до бюджету України надійшло близько двох мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Це найменше за останнє півріччя. Які прогнози?
Ну, прогноз, ви знаєте, що на цей рік дефіцит державного бюджету перекривався за рахунок Європейського Союзу приблизно біля вісімнадцяти мільярдів євро Україна отримує в цьому році. Тобто ми говоримо з вами про цифру більше, ніж дев'ятнадцять мільярдів доларів. Приблизно біля десяти-одинадцяти мільярдів доларів – це кошти, які заходять від Сполучених Штатів Америки. Те, що в листопаді отримали у два мільярди доларів, це було прогнозовано. І очікування, що в грудні ми маємо ще отримати додаткові кошти близько півтора мільярда євро від Європейського Союзу. Я не маю таких жодних сумнівів, що в цьому році цей весь дефіцит державного бюджету буде повністю перекритий за рахунок всіх тих коштів, які надходили від союзників, як ми вже з вами визначилися, від Сполучених Штатів, від Європейського Союзу. Теж правда, що ми отримали з вами кошти вже від Міжнародного валютного фонду. Продовжується співпраця. Є надія, що теж до кінця року кошти будуть додатково отримані від Міжнародного валютного фонду. Більше таке питання може викликати наступний рік. На наступному, на наступний рік знов таки мова йде про те, що дефіцит десь на рівні біля сорока мільярдів доларів, тобто приблизно на тому ж рівні, на якому ми зараз його з вами маємо. Чому він в нас з'явився? Він з'явився тому, що ми знаходимося у стані війни, тому що російський агресор знищив частину наших підприємств, частину наших підприємств не може нормально працювати, частина наших територій знаходиться у тимчасовій окупації. Зрозуміло, що якщо є проблеми економічного характеру в такого, такого плану, то зменшується надходження до державного бюджету, що і відбулося протягом вже першого року війни. Протягом другого року війни в поточному році, навіть не дивлячись на те, що ми зростаємо і зростемо приблизно на п'ять відсотків, але все ж таки я нагадаю, що ці п'ять відсотків зростання – це вже після того, як в двадцять другому році, в попередньому році ми з вами впали більше ніж на чверть, або біля чверті було падіння в попередньому році, тобто змогли відвоювати оці п'ять відсотків в цьому році. Трошки краще для бюджету, але все одно бюджет дефіцитний. Все, що заробляється в економіці країни в вигляді податків, зборів, воно повністю йде на на потреби нашої сектору безпеки та оборони. Все решта має фінансуватися і фінансується за рахунок союзників і партнерів. І в наступному році очікується, що знов-таки все, що заробиться, піде на військо і на безпеку і оборону, ну, в загальному такому плані. Все, що стосується інших невійськових, небезпекових програм, воно має фінансуватися за рахунок знов-таки союзників і партнерів. І тут є очікування, ви правильно говорите, з приводу цієї п'ятдесятимільярдової програми євро, п'ятдесят мільярдів євро програми, те, що називається Ukrainian Facility Program, що була відкрита Європейським Союзом на двадцять четвертий — двадцять сьомий рік. Вона така тривала. Частина з цих коштів прогнозована повинна бути використана в вигляді вісімнадцяти мільярдів доларів на перекриття дефіциту в наступному, в двадцять четвертому році. Да, дійсно, ви праві, що нервозність є така значна з приводу того, що е, начебто і рішення повністю вже прийнято, але залишилися е, такі, я навіть не знаю, чи правильно це назвати технічні моменти, але є потрібні додаткові узгодження. І навіть не дивлячись на те, що я не маю сумнівів з приводу того, що ці кошти будуть надходити в Україну, все ж таки треба розуміти наше Міністерство фінансів, яке е, взагалі то починає достатньо е, скоро новий рік, і в січні воно має розраховуватися по всіх тих видатках, які є в державному бюджеті, і вони хочуть мати ну, вже повністю доведену процедуру до кінця, мати повністю вирішене питання, що ці вісімнадцять мільярдів євро зайдуть з боку Європейського Союзу. Що стосується Сполучених Штатів Америки, знов-таки ми з вами знаємо, що десять мільярдів доларів – це приблизна допомога, на яку ми можемо розраховувати на наступний рік, але там продовжується Продовжуються дебати з приводу взагалі бюджету, що буде виноситися на голосування. Очікування полягає в тому, що в найближчі дні питання буде вирішено і буде проголосовано. Ви знаєте, що там є ну, такий політичний контекст до всього цього, розглядають і можливість поєднання цього питання із стіною між Сполученими Штатами Америки і Мексики. Вони потерпають від міграційної кризи з боку Мексики. Ну, тобто там багато внутрішньополітичних питань, але все ж таки я думаю, що воно буде вирішено. Чим скоріше, тим дійсно воно було б краще, і ця нерво, нервовість, яка існує, вона все ж таки пішла. Ми знаходимося в стані війни, і точно витрачати додаткові зусилля в напрямку бюджетному, ну, просто не хотілося б.
Ну так, бачите, але ось ця нервозність і взагалі те, що ми спостерігаємо, певні такі е, ну, непорозуміння, може так це можна назвати, та в е, європейських країнах щодо підтримки, чи може це дійти до того, що рішення не буде ухвалене? От ми згадували до цього Financial Times і е, їхню інформацію, та, про те, що внаслідок ось цих недокомунікацій між європейськими столицями е, збиткуватиме, може збиткувати, точніше, Україна, і просто не будуть переказані кошти. Ви цей сценарій розглядаєте?
Ну, треба розглядати будь-які сценарії, включаючи те, що кошти або взагалі не прийдуть, або все ж таки, я думаю, що це, ну, вирогідність на цього, на цей сценарій дуже і дуже незначна, але є вирогідність того, що можуть бути затримки в отриманні коштів. І це теж проблематично, бо навіть якщо уявити ситуацію, що повністю перекривається дефіцит державного бюджету сорок мільярдів доларів, але ж важливо, щоб кошти надходили в країну ритмічно, тобто недостатньо отримати нуль в січні, а потім порцію січневу в лютому разом з, з тією порцією, яка мала надійти в лютому. Тобто це так не працює. Держава має зобов'язання, держава повинна розраховуватися. Якщо мова йде про всі небезпекові, не військові програми, то знов-таки це сорок, ну, біля сорока мільярдів доларів. Це дуже значна сума. Міністерство фінансів можна виходити в такі кризові періоди часу, якщо там буде ситуація достатньо, ну, складною, вона може виходити і намагатися запозичувати на внутрішньому ринку, але теж треба розуміти, ну, що це може бути лише тимчасовою такою, тимчасовим заходом, плюс все ж таки, якщо мова йде про сорок мільярдів доларів, то на рік то це три з половиною мільярда доларів е, на місяць, і це значні суми, і, і стільки на внутрішньому ринку протягом місяця запозичити або дуже складно, або навіть і неможливо. І це розуміють не лише в Києві, це розуміють і, і в європейських столицях, і це розуміють в Вашингтоні. І тому все ж таки я знаходжуся в логіці того, що вже починаючи, коли тільки почалася війна, ще там в перші тижні березня, коли була перша зустріч Великої Сімки, вже період цієї великої війни, коли головуючий в той, в той, в той час канцлер Шольц на Великій Сімці сказав, що Україна має бути повністю підтримана по всіх напрямках, включаючи і фінансовий напрямок. І звідти вже з того періоду часу лунали ці заяви із всіх європейських або майже із всіх європейських столиць, із Вашингтону і, і взагалі з боку наших союзників з приводу того, що Україна буде підтримана. І я думаю, що ну, ця нервовість, вона все ж таки піде, але якщо е, план, е, якщо, якщо виникають додаткові ризики, то треба буде відповідно і коригувати стратегію видатків відповідно до тих ризиків, які можуть з'явитися.
Так, ну, звичайно, це оперативне реагування, воно теж мусить бути. Дякуємо вам за те, що знайшли час, за пояснення. Нагадаю, Олег Устенко, економіст і радник президента України, з нами на зв'язку.